Дрон із вибухівкою влучив у приватний будинок в Сокільниках неподалік Львова сьогодні уночі. У цей момент в області не було повітряної тривоги. Безпілотник пошкодив дах будинку, фасад та житлові приміщення. Обійшлося без постраждалих, а справу розслідують як замах на умисне вбивство. Зловмисника шукають.
Так виглядає дах пошкодженого будинку в Сокільниках. Вночі в будівлю влучив FPV-дрон. Проте в той момент загрози російських повітряних ударів в області не було. Тож яким чином безпілотник влучив в приватну будівлю, слідчі з'ясовують. Мешканці сусідніх будинків кажуть, було гучно.
Прокинулися та почули вибух, здивувалися, подивилися, нема ніде ніякої тривоги. Тільки там в східних областях дуже здивувалися. Перша думка була, можливо, якийсь побутовий просто вибух. Чутно було добре. В принципі, в порівнянні, як коли там дрони падали, ну, до цього там влітку також було схожий вибух.
Я думала, що якийсь газ вибухнув. Таке враження. Я подумала, що десь будинок рядом зірвалося.
За даними медіа «Західнет», у будівлі мешкає подружжя підприємців Наталії та Армена Ковалів. Сільський голова Сокільників Тарас Сулимко каже, вони купили особняк приблизно 4 роки тому. Дивується, чому така ситуація трапилася в Сокільниках, адже, додає, село безпечне і обладнане камерами спостереження.
П'ятій годині ранку мені зателефонували, що сталася така подія. Наше село вважалося найбезпечнішим, тому що в нас є відеокамери практично на кожній вулиці, на кожному перехрестку. Але на цьому випадку я прекрасно розумію, як колишній військовий, і це може сидіти десь в городку і керувати дроном.
Наразі поліція шукає того, хто керував дроном. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Відібрано пояснення від осіб, які проживали в даному будинку. За фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Закінчений замах на умисне вбивство. Триває досудове розслідування, а також проводяться заходи щодо встановлення місця перебування зловмисників або зловмисника.
На інцидент у Сокільниках відреагував і голова Національної поліції України Іван Вигівський.
Сьогоднішній інцидент на Львівщині, де дрон влучив в приватний будинок, ще раз підтвердив, що Україна потребує оновленого та дієвого законодавства у сфері використання безпілотних літальних апаратів. Голова Національної поліції України Іван Вигівський.
Правоохоронець також додав, що Нацполіція підтримує законодавчі зміни, які, зокрема, передбачають реєстрацію БПЛА та кримінальну відповідальність, якщо порушення спричинять шкоду людям або значні матеріальні збитки.